Отже, за моєю спиною залишки нашої кіношної локації, нашої голівудської локації. Багато хто з вас його бачили, але насправді це був маєток за 10 мільйонів доларів. Добре, це був просто сарай. Мій сусід Томі сказав: у мене є сарай, я хочу, щоб ти зробив з ним щось, бо він нам не потрібен. Тому я подумав, що якщо ми прикрасимо його як шикарний будинок всередині, проведемо вечірку з нагоди 16-річчя дівчини, а вона не захоче подарунок рожевого кролика, невдячна така, а захоче замість кролика гелентваген, але її батьки не можуть його купити, бо вже купили її братові Ламборгіні. І коли вона загадає бажання, що хоче гелік, він впаде через стелю, і ми всі скажемо: вау, супер, круто, з днем народження. Але я не подумав, що виділити 50 тисяч доларів – це замалий бюджет для цього. Ми витратили багато часу і грошей на це, і я подумав, ну впаде так впаде. Я знаю, що звук був жахливим, і, можливо, якість відео теж не дуже, освітлення теж таке собі, але насправді все було жахливо. Я завжди хотів зняти фільм, і це було хорошою практикою для мене. Я не вважаю, що це було марно витраченим часом. Зараз я знаю, що мені потрібні люди, які відповідатимуть за освітлення, звук і якість картинки. Ми зробили все, що могли, але взагалі-то це було жахливо, тому я не серджусь. Можливо, ви думаєте, та вони розраховують на 1,5 мільйона переглядів. Коли моє відео отримає менше, ніж 18,3 мільярда переглядів в перший день в кінотеатрах, просто максимально злюся. Так, я знаю, що відео буде незрозуміле, але ми не знали, яке воно вийде. Щоб випуски з перекладом виходили частіше, підписуйтесь на канал, ставте лайки і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нову серію. А в коментарях можете написати, як вам цей випуск. Гей, Сет, нам потрібно пролізти через верхній люк. Так, це єдиний спосіб. Знімай взуття. <laughs> Буде довге падіння. Чувак, ти зі мною? Та по любасу, думаю, буде непогано. Просто пристібнись. Ти пристібнувся?
You got your seatbelt on?
Пристібнулись, перевірка, пристебнуті паски. Ми могли б закрити люк зверху. Ай, вже занадто пізно, він буде відкритий. Починаємо! Просто сидимо спокійно тут. Я не очікував, що ми перекинемось на цей бік. Чуєш, Сет, це твоя шкарпетка?
Почекай, це кришка люка? Це шифер з даху. Вона не впала прямо, вона просто перевернулась на бік. Вітаємо вас на землі, ви всі щасливо приземлились. <laughs> Відкрив двері, нарешті, трясця, вилазьте звідси. Ой, Ісусику, трясця. Ей, Джонатан, я сидів під тим шматком даху і втік, коли він падав. Хто крутить кермо? Рульова рейка розбита. Можливо, на кузові немає пошкоджень. Джонатан, вийди звідти! Мені здається, ремінь зараз лопне. Ти в порядку? <laughs> Я в порядку.
Budweiser presents Real Men of Genius.
3, 2, поїхали, поїхали. Давайте, давайте, хлопчики, піднажміть ще трошки. Майже перекинули, давай.
Almost there. Come on!
Свята корова, тут є торт.
There's cake.
А в ньому є скло? О, ні, блін. Триндець. Так, тут потрібен хороший кузовний майстер. Це не буде дорого. Ох, трясця, глянь. А, я знаю. Молодьож, я ще раз нагадую, що ви підписалися на цей канал, поставили лайк, натиснули дзвіночок і залишили коментар, як вам цей випуск. Когось є кран? Зачекайте, нам потрібно, щоб перед був в цьому напрямку. Добре, добре, станьте позаду. Давайте я просто запхаю його своїм пікапом, що ми тут потіємо? Дивіться там уважно.
Дуже вибачаюсь, що ви витратили 2 хвилини свого часу на це відео.
You know, a lot of people say that companies or people change good things because they see something new and they don't like it.
Знаєте, багато людей кажуть, що компанії або люди змінюють хороші речі, коли вони бачать щось нове і їм це не подобається.
Until they realize that everything in the past is obsolete and outdated and it's time to go.
Поки вони не зрозуміють, що все, що було раніше, очевидно, застаріло і час йти вперед.
I want to be different. I don't want to do the same thing all the time.
Я хочу бути іншим.
What's the most common thing you notice about YouTubers that stay within their comfort zone?
Я не хочу робити одні й ті самі речі постійно. Речі, які найбільш поширені, які ви помічаєте в інших блогерах, які залишаються в своїй зоні комфорту.
They upload regularly, they don't try anything that could bring interesting controversy.
Вони регулярно викладають відео, вони не пробують нічого, що може викликати різні емоції в людей.
Just kind of, they're irrelevant, Seth. Just kind of self-explanatory.
Вони не роблять нові речі, вони не розвиваються, вони не зростають.
They don't do new things. They're not evolving. They're not growing. You see, my line is not visible.
Бачите, моя межа не видна, я не бачу її, вона десь там, за хмарами.
It's in the fucking clouds.